На ставочку. Малятка, я Катруся. Прийшла до вас у гості. Давайте спочатку привітаємось. Я всміхаюсь сонечку. Я всміхаюсь хмарці. Я всміхаюсь пташечкам. Я всміхаюсь діткам. От, малята, пішла я гуляти. Прийшла я на галявину. Підкажіть, будь ласка, де знаходиться сонечко, вгорі чи внизу? Так, сонечко вгорі. А квіти зараз де? Квіти внизу. А ви мене бачите? Де я заховалася? Так, я заховалася за кущиком. А тепер де я знаходжуся? А тепер я перед кущиком. Погралась я з вами, пішла до ставочка. Йшла я стежкою і зустріла своїх друзів. Зараз ми поглянемо, що ж вони там роблять. Ось такі мої друзі. Погляньте, хто це тут у мене за друзі? Так, це хлопчики. Що вони роблять? Вони рибалять, ловлять рибку. А де в наших хлопчиків сонечко знаходиться? Сонечко вгорі. А де бабки літають? А бабки літають над водою. Погляньте, скільки в нас сонечок? Сонечко одне. А давайте порахуємо, скільки у нас бабок. Це така комашка. Один, два, три. У нас з вами три бабки. А погляньте, що тут у хлопчиків стоїть? Відро. А що виглядає? Що знаходиться в відрі? В відрі знаходиться рибка. Далі я зустріла ще діточок. Давайте порахуємо, скільки тут діточок. Один, два, три, чотири.
Діточки де знаходяться? На землі. А хто літає зверху? А зверху літають пташки. Давайте порахуємо, скільки пташок. Один, два, три. І ось ми їх можемо позначити цифрою три. Пташки вгорі, а дітки внизу. І чим вони займаються? Так, вони на ставочку також ловлять рибку. А ще мої друзі Галинка і Дмитрик також зловили рибку. Погляньте, скільки вони рибок зловили? Один, два. Ми їх можемо позначити цифрою два. А скільки в нас діток тут? Діток також двоє. І ми їх також можемо позначити цифрою два. Малята, я зі своїми друзями поспілкувалася і далі продовжую гратися. Ви молодці, що допомогли мені порахувати і розповісти, де знаходиться небо вгорі, а де знаходиться бджілка внизу. Ви молодці! До побачення, до наступної зустрічі!